Вітаю всіх! Сьогодні відео піде про мій оригінальний метод визначення відстані до короткого замикання від початку провода, точніше не просто провода, а бажано, щоб це був не менше 4 жил кабель, якщо це є замикання між двома жилами, то бажано, щоб він був чотирьохжильний. Якщо він не чотирьохжильний, а тільки, наприклад, дві жили, тоді ще прийдеться вам дві жили кидати на іншу сторону або його згинати. Ну, але ж тут мається на увазі, що ми хочемо знайти десь так, що нам недоступне, ну, тобто прийдеться кидати ще дві допоміжних жили. Це є мінусом цього метода. Але він може, наприклад, і визначати відстань до короткого замикання, наприклад, на корпус. Однієї жили на корпус. Тоді досить буде і трьох жил в кабелі. Кабель, звісно, потрібно, щоб був від'єднаний від і споживачів, від усього, коротше, і без напруги, від'єднаний від живлення і від'єднаний від споживачів. Голий кабель. Просто, ну, тут чотири кінці стирчить, і на другому кінці теж голі чотири кінці. Ось як бачите, він отак під'єднується. Коротке замикання у нас буде там, де воно і було. Ось перемичкою такою. Зараз воно організовано, те коротке замикання. Там не важливо, чи то перемичка, чи так. В дійсності воно буде накоротко замкнено. Цей опір не має великого впливу на показання того мого методу. З цієї сторони стоять ось такі перемички. Якби не було їх, то було б дві жили допоміжні. Зараз він вимкнутий. Вмикається другою кнопкою. Це не є генератор, це є вже трішки інша схема, про яку я вам, в принципі, поки що не розкажу. Але той, хто дивився моє відео постійно, той вже, мабуть, здогадався, що це таке, що я маю на увазі, на якому принципі може працювати ця вся система. Зараз я увімкну її і Ми побачимо результат праці цієї системи. Як ви пам'ятаєте, мій кабель має довжину 6 метрів 75 сантиметрів. Тут є чарівна кнопка на моєму восьминогі. Просто потрібно нажати, потримати і подивитися відстань до нашого короткого замикання. Як бачите, 5 метрів 75 сантиметрів. На точність зараз я вам покажу. Я здвину сантиметр туди і сантиметр сюди. Ну, чи сантиметр, там, може пару сантиметрів буде туди-сюди. Побачимо, чи буде він точніше міряти. Дивимося, здвинув. Натискаємо чарівну кнопку. 5 метрів 72 сантиметри. Дивимося, ще раз здвинув в іншу сторону. Натискаємо чарівну кнопку і бачимо, що відстань збільшилася. Всього-то там наскільки. Хто дасть відповідь на запитання, з чого воно влаштовано, цей прилад, для того обов'язково моя підписка на його канал. Стопудово декілька відео продивлюся, поставлю лайки і коментарі напишу. Так що, будь ласка, заходьте на канал, пишіть коментарі. Навіть якщо це буде невірна відповідь, все рівно підписка на канал забезпечена. А цьому відео ставимо лайк, звісно. Підписуємось, хто не підписаний. Ну і до побачення.